У Луцьку попрощалися із воїном Анатолієм Малесиком. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації. Він служив в окремій гірсько-штурмовій бригаді. Розповів Суспільному його товариш Олег Збиркот. Офіцер каже, Анатолій Малесик загинув 27 листопада під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Берестове Донецької області.
Проходив військову службу з березня місяця 23-го року, безпосередньо перебував в зоні бойових дій. Був номером услуги кулеметного відділення, кулеметного взводу стрілецького батальйону.
Попрощатися із воїном прийшли родичі, однокласники, знайомі. Його дядько Юрій каже, Анатолій Малесик був єдиним сином в батьків, своєї сім'ї створити не встиг.
Наша надія. Їм би треба було жити, сім'ї свої створювати. Але вони пішли захищати нас, захищати вас, нашу Україну. Дуже боляче. 29 років. Молодий, енергійний. Віддав саме цінне.
Вічливий. За нього нічого не можна погано сказати. Завжди дуже добра душа була. Не хватає, сумно. Хай спочиває з миром.
Це шок дуже, бо я пам'ятаю, як ви його з повісткою, ну, повістка йому прийшла. Як я йому бажала, пам'ятаю ще, ну, удачі тобі, щоб це все було добре.
Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Волиняни на колінах проводжали захисника України, поховали військовослужбовця Анатолія Малесика на кладовищі у селі Гараджа. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.